Епіцентр сирійського протистояння знову змістився у центр країни. За повідомленнями повстанців, урядові війська відновили масований обстріл Хомса. Місто, що в минулому було промисловим центром Сирії, перетворилося на поселення-привид. Уціліли лише помешкання алавітів, одновірців родини Ассадів. За даними правозахисників, між двох вогнів у Хомсі опинилося щонайменше 10 тисяч родин. Офіційний Дамаск запевняє, що намагається евакуювати місцевих мешканців. Однак цьому нібито перешкоджають повстанці, що використовують цивільних як щит. Що робити з міжнародними спостерігачами у Сирії, вирішуватимуть на засіданні Ради безпеки ООН. Очільник місії представить свій звіт щодо ситуації в країні. Минулої суботи діяльність місії призупинили після того, як спостерігачі потрапили під вогонь, розслідуючи випадки масової різанини у кількох сирійських містах. За 2 місяці перебування місії ООН у Сирії там загинуло понад 3 тисячі людей.